Усім вітання, це Роберто Моралес, мій персональний влог на каналі UA-FOOTBALL. Починаємо цей випуск з найсвіжішого, найцікавішого, це, звичайно ж, Ель Класіко, яке завершило вечір неділі. Ель Класіко, яке було для мене дуже дивовижним. Це одне з найкращих Ель Класіко за останній період, якщо ми говоримо про зміст гри. Де все в ньому теж виходило, не можна сказати, що це була екстра інтрига, але Барселона зіграла хороший матч, Реал обіцяв Анчелотті зіграти в атакувальний футбол. І вдалося краще атакувати після перерви, коли не забили, але в першому таймі забили за рахунок автоголу. Була інтрига, була насиченість, були скасовані голи, точніше гол Асенсіо, і дійсно справедливо, хоч і дуже прикро скасований. Була драматична розв'язка, гол Кесьє, який, до речі, став трьохтисячним ювілейним на Камп Ноу для Барселони. І ось цей крутий Кесьє, який забив, має влітку піти. Але, звичайно ж, тут розрахунок не тільки спортивних футбольних якостей, а й бюджету. Але в чому, скажімо, дисонанс цього поєдинку? Тому що до самого матчу всі розуміли, перемога будь-якої з команд не змінить глобально, абсолютно не змінить ситуацію в турнірній таблиці Прімери. Тобто кожна команда з одного боку виходила розкутою, можна програти, можна виграти, це все не принципово. З іншого боку, саме принциповість цього протистояння, вона залишилася, не вилилася у якусь ультрагрубість. Ну, були невеличкі моменти, але не такі, щоб потім тільки про це і згадували. Отже, Ель Класіко прикольне і водночас те, про що говорили давно, можна коронувати вже Барселону, вона цей трофей головний в Іспанії здобула. І спробує здобути і другий. Для цього треба десь не програти мадридському Реалу, знову ж таки, на Камп Ноу у матчі відповіді Копа дель Рей. Але це вже на початку квітня. Згадаю також ще поєдинок Атлетіко мадридського, не тому, що це був видатний матч в чомусь для матрасників, але ми побачили команду, яка, можливо, якщо продовжить так прогресувати, а вона прогресує останнім часом по грі, і не буде залежати тільки від Антуана Грізмана і Яна Облака, а це теж відбувається, наступного сезону може думати про щось хороше і, звичайно ж, не думати, щоб вилетіти прямо з групи Ліги Чемпіонів з останнього місця, як це трапилось в сезоні нинішньому. Атлетіко обіграв Валенсію три нуль. Але, звичайно ж, подія – матч Райо проти Жирони. Подивіться, просто не заради Віктора Циганкова, а може і заради нього.
Райо міг перемагати, Райо не переміг, не реалізувавши пенальті. До речі, дві спроби було. Спочатку не забили, ну, як то кажуть, не забили і не забили. Потім повторити. І при цьому повторенні вони розіграли пенальті і знову ж таки не забили. Натомість Циганков забив двічі, і я відзначу, що він не просто офіційно визнаний футболістом цього матчу, а він також демонструє екстра-клас. Насправді він з креативних гравців у Жирони найсильніший індивідуально. Це правда життя. І футбол будується там хороший, який йому підходить. Я думаю, що у нього взагалі все склалося поки що ідеально. І можна говорити про хороші, дуже хороші перспективи його подальшої кар'єри. Адже у нього зараз три голи, три результативні передачі за сім поєдинків. Сім матчів, неповних матчів. Це дуже хороший результат. Ну і сумно жартують вболівальники київського «Динамо», що в одному матчі проти Райо на Вальєкасі Циганков забив більше, ніж «Динамо» в усіх офіційних поєдинках дві тисячі двадцять третього року. Це теж правда. Ну ось давайте якраз перейдемо і до е, У П Л. Ми так е, трохи будемо розбавляти міжнародний футбол і український. Е, тут «Динамо» поступилося Зорі. І поступилося десь по ділу, дійсно, Зоря, яка е, такими періодами організовувала свою гру, десь успішними, десь менш успішними. Е, Зоря досягнула успіху, вона забила, вона втримала цей рахунок, і вона була більш цілісною, більш розумною. А стосовно ж проблем «Динамо», вони катастрофічні. Це е, вже не можна списувати тільки на ігровій якості. Що коїться в клубі всередині? Тому що у людей немає бажання грати. Просто так у футболіста не зникає бажання грати. Можна говорити про одного якогось гравця, наприклад, умовний Балотеллі, який періодами хоче, періодами не хоче, але так не буває в цілому колективі. І криза ідей, яка існує, особливо криза атакувальних ідей. Я зазначу, що в «Динамо» не настільки погані футболісти, як поганий футбол. Матч Верес-Дніпро, який на певний момент повернув Дніпро на першу сходинку. Матч достатньо рівний, і тут майстерність дається в знаки. За певних обставин Верес міг би і не програти, теоретично, дуже теоретично навіть виграти, але Піхальонок реалізував свій момент, і Дніпро, як це не раз було в поточному сезоні, він вміє триматися за рахунок, тримати те, що здобуто. Це теж клас. Можна е, багато дискутувати, що Дніпро один не є супервидовищем. Ніхто того і не обіцяв. Але на першу позицію повернувся все одно Шахтар, який переміг Рух. Леонід Кучук після цього пішов у відставку, але, ви знаєте, в футбольному клубі «Рух» так змінюються тренери, що ніхто не здивується, що впродовж року, за рік <laughs> Леонід Кучук знову очолить цей львівський чи то пак винниківський клуб. Стосовно Шахтаря, то тут Команда зіграла так, як мала діяти. Дуже класно себе проявив Криськів, який знає, що робити на полі. Так, це зовсім не Мудрик, і не треба з нього ліпити Мудрика. Немає таких е, у нього профільних характеристик. Але е, команда здобула спокійно цю перемогу. Єдиний такий момент дуже контроверсійний – це те, що Юхим Конопля після розмови з Русланом Ротанем був відкликаний з національної збірної через ушкодження. Але на другий тайм він вийшов в цьому поєдинку. Як він сам сказав, на уколі, але укол уколом, він сказав, це важливий матч. Для збірної не важливий матч проти Англії. Ну, тоді треба чесно визнавати, що ми нічого не збираємося робити проти Англії. Хоча я так не вважаю. До речі, про матч проти англійців, який в неділю відбудеться, буде дуже цікаво подивитися раніше матч саме збірної Англії в Неаполі на стадіоні імені Дієго Марадони. Дуже гаряча публіка там, і взагалі італійці вміють підтримувати свою команду. Італія-Англія. Ось це багато в чому, я вважаю, може бути шансом для України. Такий важливий поєдинок. Через два на третій, потім матч на Уемблі. І можуть бути ушкодження, може бути просто втома, ну дійсно в такому графіку грати з таким сильним суперником. Ось шанс збірної України. Тому що про Англію казати, ну подивіться навіть на атаку. Гаррі Кейн залишиться Гаррі Кейном завжди. Що витворяє зараз Сака, який робить в матчі проти Пелес, що укріплює лідерство в прем'єр-лізі, робить різницю. Сака там забиває два, о, одну передачу результативно віддає. Що робить Решфорд Манчестер Юнайтед? І це тільки група атаки, Джуд Беллінгем, підбір футболістів в захисті. Ну, не нам казати, що Магуайр десь може не дотягнути. Матчі проти збірної України саме Магуайр – це варіант. Ну, хіба що Мудрик може спробувати його бігти, але це до цього ще треба дійти. Тому склад збірної Англії топовий. Можливо, там будуть ротації, можливо, втрати і втома. На цьому можна спробувати спіймати. Тому що у збірної України теж кадрові проблеми, і це центр захисту, це просто десь нестача футболістів екстра топового рівня. Але можна завжди вірити в те, що щось відбудеться добре. Згадали збірну Англії, тут варто згадати наших представників в Англії. Зінченко провів такий для себе середній поєдинок. Насправді, середненький матч проти Крістал Пелес був замінений на Тірні, і як для себе рано замінений. Але Тірні нічого теж не продемонстрував. І е, тут потрібно говорити про е, хорошу динаміку самої команди, команди Арсенала, яка лідирує і е, може впевнено перегравати суперників. Е, тому, до речі, ніхто в середовищі фанів Арсенала Зінченка не критикують. А ось з Мудрика, який не грає в Челсі, вже сміються. І це погана ознака. Англійці вміють тролити, як то кажуть, травити футболіста.
І вони розчаровані. Вони, а може, не розчаровані Мудриком, тому що його гру зараз не можна побачити. Це заборонений контент. Його не існує. Але вони ж пам'ятають ціну. І ціна тут грає, звичайно ж, проти Михайла. Тому, Михайло, готуйся на Англію. Якщо ти заб'єш Англії, а тим паче Україна дасть якийсь результат в підсумку, то ось тут вболівальники стануть за тебе. Вони будуть казати, подивіться, там він робить, а тут він не грає. Так що це достатньо цікавий кейс, і ми подивимося. Миколенко, тут ситуація дуже проста, він втратив місце в основі. І це нелегко буде повертати, тому що тренери, вони чіпляються за своїх футболістів. І є тренери, як Шон Дайч, британець, який дивиться на британських гравців. І, ну, в цьому є своя корпоративна чи національна солідарність. І Миколенку потрібно як іноземцю, як людині, яка за суттєві гроші приходила, зараз не просто старатися, а вилізати з усіх рамок і пнутися вперед. Так, подивимося, що з цього вийде. Про Забарного нагадаю, що там сто відсотків, що він, на жаль, не зіграє проти Англії. Така ситуація, раніше казали, що можливо щось якось, але ні. На жаль, поки що ні. Згадавши історію з Миколенком, треба сказати, що ця історія повторюється з Соболем. Зараз йому немає довіри, він отримує якийсь час, зовсім невеликий. Страсбур іде, Страсбур іде вперед, не набагато він відірвався від зони виліту, але виграв свій останній поєдинок. Це круто, насправді це круто, і е, Соболю треба відповідати е, настрою клубу. Якщо він добре зіграв і клуб не виграв, це е, добре для нього, але це не створює загального настрою. А от коли клуб іде добре, і футболісту потрібно відповідати такому тренду. Маліновський, його Марсель на один день втратив другу позицію, але потім переміг. Не так вже легко. Алексіс Санчес абсолютний герой цієї зустрічі. Руслан Маліновський старався. Він не був найслабшою ланкою, він е, і намагався там грати у відборі, але, як це, до речі, часто буває у Руслана, він не той, хто уникає боротьби. Насправді, дехто вважає, ні, він надто креативний. Ні, він не уникає боротьби, але він е, часто не встигає відібрати або не зовсім вміє відібрати, від чого у нього попередження, наприклад, у цьому матчі. Знову ж таки, не трагедія, особливо на тлі того, що Марсель на другій позиції. І це дуже нелегко в французькому чемпіонаті, тому що, ну, на перше ти не залізеш ніяк, навіть от програв Рену Парі Сен-Жермен, але реальної конкуренції за перше місце немає. А ось за друге, там є дуже крутий Ланс, є команди, які ще можуть додавати, тому для Марселя важливо продовжувати тримати темп. Ну, а Маліновському бути постійним футболістом основи, що зараз відбувається.
Можна також говорити, що дещо йому шукають місце, і було кілька варіантів його розташування. Це не завжди добре для футболіста, для його комфорту, тому що постійно потрібно призвичаюватися до різних обставин. Наостанок Італія, і тут не дербі де Капітале, як називають римське протистояння, де Лаціо переміг Рому, три вилучення на дві команди, і не так добре з голами. Я б хотів звернути увагу на інший матч, який показує крутість інтриги, саме інтриги. Про клас можна дискутувати, але інтриги у серії А. Удінезе приймав Мілан, чинного чемпіона, команди, яка зараз в топ-четвірці. І що зробив Удінезе? Удінезе забив. Кінець першого тайму, доданий час, призначається пенальті. Златан Ібрагімович виходить, людина за сорок поважного віку, не забиває. Після цього переглядають відеоповтори і призначають перебивання пенальті. Андреас Сотіл просто оскаженів, просто здурів від люті, накинувся на арбітра, червона. Златан перебиває, забиває гол. До речі, перший свій гол з січня минулого року. Ну, це через травми, не тільки через вік. Забиває. І що, здавалося, ось все. Зараз посипеться Удінезе, команда в меншості. Суперник зрівняв. Ні! Ще на сорок п'ять плюс шостій хвилині команда знову виходить вперед. В другому таймі забиває. Забиває ще. І більше того, якщо подивитися на зміст гри, ну, лише володіння м'ячем там Мілан переважав. В усьому іншому Удінезе в меншості грав добре, грав точно не гірше за суперника, а часом і краще. Ось вам супер інтрига італійського чемпіонату, де цього разу немає боротьби за чемпіонство, бути не може з таким Наполі, але все одно команди, які не є топ-топами, можуть у великих грандів забирати очки і демонструвати такий яскравий футбол. Дуже хотілося б бачити щось подібне, хай з меншим класом, це очевидно, в Україні. Що ж, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, можливо, критикуйте, ставте питання, все що завгодно. Ми чекаємо від вас якогось відгуку. З вами був Роберто Моралес.